За кордону дешевше в Україні вступив закон, який передбачає зниження акцизу на вживані автомобілі. Така лібералізація передбачається до 2018 року та стосується автомобілів, виготовлених після 1 січня 2010 року. Пільгова ставка митного збору тепер залежатиме від виду транспорту та його потужності.
ПДВ на рівні 20%, мито на рівні 10%, вони залишаються незмінними. А сам акциз по деяким, в залежності від об'єму двигуна, знизився по деяким транспортним засобам в 30, в 20 разів або в півтора раза. Приблизно так.
Крім того, закон має певні обмеження. Пільгова ставка не застосовується до машин, які були завезені із країни-агресора. Тому українців просять бути обачними, щоб їм не продали автомобілі, зібрані в Росії. А ще наголошують, можна ввозити один транспортний засіб із застосуванням пільги.
Якщо громадянин хоче ввести більше транспортних засобів, йому ніхто не буде заперечувати, але ця пільгова ставка мита акцизу вже до нього застосовуватися не буде. Тобто він не буде мати права ввозити наступний транспортний засіб.
Також транспортний засіб, придбаний за новими правилами, не можна придбати чи передати іншій особі впродовж 365 днів. Ольга Гриців, Сергій Брагін, новини телеканал РАІ.